Ми з вами повертаємося до утилізації, до категорії відходів. Категорія А – епідемічно безпечні медичні відходи. Категорія Б – епідемічно небезпечні медичні відходи, куди відносяться всі без виключення наші засоби індивідуального захисту. Категорія С – токсикологічно небезпечні медичні відходи і категорія Д – радіологічно небезпечні медичні відходи. Це у нас що включає поводження з ними? Збирання і сортування, маркування, знезараження, дезінфекція відходів, транспортування до місця утилізації і там же утилізація, захоронення лише для категорії А. Або поводження згідно з протоколом поводження з радіоактивними речовинами, ну це зовсім окрема вже тема. Збирання відходів проводиться якомога ближче до місць їх утворення, в окремій ємності, що візуально чітко розрізняються за кольором або маркуванням. Ось тут внизу на слайді ви можете подивитися, які є ємності. Причому це от ємності якраз для категорії Б. Тобто, от, наприклад, у нас є отака коробка, в якій є мішечок, куди ми все зібрали, потім ми його закрили, коробку ми закриваємо, на ній є всі позначки, мішечок зав'язується, коробка зверху знов-таки закривається і вже в нас утворюється. Або от такі от ємності, куди ми скидаємо. Можемо скинути голки, можемо скинути наконечники від самплерів, там все інше, які використовуються дуже часто в лабораторних цих. У місцях первинного утворення відходів повинні бути запасні ємності, пакети або контейнери для збирання відходів. Наповнені пакети або контейнери після первинного збирання герметизуються, позначаються біркою для маркування і переміщуються у накопичувальні контейнери, що закриваються кришкою. Пакет з відходами категорії Б і С, що пройшов дезінфекцію, має містити маркування щодо категорії відходів, дату проведення дезінфекції, виду дезінфекції, відповідальної особи, що здійснювала дезінфекцію для медичних відходів. Змішування відходів різних категорій не допускається. І тут я ще хочу повторити. Все, що в нас виходить з закладу охорони здоров'я, повинно бути максимально убезпечене. Тобто воно повинно пройти дезінфекцію і бути якомога менш небезпечним для оточуючого середовища. Система маркування медичних відходів.
Медичні відходи категорії Б. Напис для маркування особливо небезпечно. Які ємності використовуються? Міцний герметичний пластиковий одноразовий пакет або контейнер, придатний для обробки автоклавом. Медичні відходи категорії Б – це тканини, органи від хворих. Напис особливо небезпечно, пластиковий одноразовий герметичний пакет або контейнер. Медичні відходи категорії Б – гострі предмети. Небезпечно гострі предмети. Одноразові стійкі до проколу контейнери за винятком скляних. Вони не повинні розбиватися. Медичні відходи категорії С – хімічні і фармацевтичні відходи. Напис небезпечно, герметичний пластиковий одноразовий пакет або контейнер. Категорії С – цитотоксичні відходи, особливо небезпечно, одноразові тверді герметичні контейнери. Радіоактивні відходи категорія Д, маркування та пакування згідно з вимогами чинного законодавства України щодо поводження з радіоактивними речовинами. Тому що це абсолютно окремий вид відходів, які утилізуються згідно спеціальних процедур. Категорія А. Збирання харчових відходів здійснюється роздільно від інших видів у багаторазовій ємності або одноразові пакети, встановлені в приміщеннях харчоблоків, їдалень, буфетів. Тимчасове зберігання відходів в окремих спеціальних контейнерах за відсутності спеціально виділеного холодильного обладнання допускається не більше доби. Контейнери від відходів миються і дезінфікуються після кожного спорожнення. Поверхні агрегати великогабаритних побутових відходів, що мали контакт з інфікованих матеріалами або хворими, піддаються обов'язковій дезінфекції перед їх розміщенням у накопичувальному контейнері або у спеціальному приміщенні. Категорія Б, куди відносяться і наші засоби індивідуального захисту. Обов'язкове знезараження, дезінфекція, термічні, мікрохвильові, радіаційні або хімічні методи, якщо ми не можемо застосувати до цих відходів інші. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про маски, халати і все інше, то тут ми застосовуємо виключно хімічні методи дезінфекції. Медичні відходи категорії СБ збирають у тверду, що не проколюється упаковку контейнери або в одноразово м'які пакети. Для збирання гострих предметів слід використовувати вологостійкі ємності контейнери, що не проколюються. Ємність повинна мати кришку, що щільно прилягає та унеможливлює безконтрольне розкриття. Дезінфекція багаторазових ємностей для збору відходів Б у закладі проводиться після кожного використання. Рідкі відходи, блювотні маси, сечі, фекалія, сеча фекалій, у тому числі аналогічні біологічні рідини хворих на туберкульоз, зливаються у систему централізованої каналізації тільки після попереднього знезараження хімічними або фізичними методами.
Патологоанатомічні та органічні операційні відходи підлягають кремації, спалюванню. Вивезення відходів категорії Б, що не пройшли знезараження дезінфекції в місцях утворення чи у приміщеннях для поводження з відходами за межі території закладів, не допускається. Це зазначено в наказі. Відходи категорії Б після знезараження передаються на підприємства, що мають ліцензію на здійснення операцій у сфері поводження з небезпечними відходами та мають відповідне сертифіковане обладнання. І отут, до речі, внизу можна подивитися ще представлені різноманітні контейнери для відходів категорії Б. От, наприклад, там візочок, який закривається, пакет. Бачите, що пакет прикріплений до візочка, і там можна його розкрити, закинути і закрити, щоб він не розповсюджувався. Міцні контейнери багаторазові з маркуванням, які можна використовувати для переміщення великих мас відходів. При збиранні відходів категорії Б забороняється руйнувати, розрізати медичні відходи, у тому числі використані системи для внутрішньовенних інфузій з метою їх знезараження, знімати голку зі шприця після його використання. Отут я спеціально цю картинку сюди приставив, це деструктор для голок, який дозволяє ці голки механічно, там така от є обрізалка спеціальна, механічно їх знищувати. Або є такі самі з електричним спалювачем, який голки практично повністю спалює, навіть великі голки від катетерів. Пересипати, перевантажувати утрамбовані неупаковані медичні відходи з однієї ємності в іншу, за винятком аварійних ситуацій. Здійснювати будь-які операції з відходами без рукавичок або необхідних засобів індивідуального захисту і спецодягу. Ну, тут така, знаєте, невеличка тавтологія. Для того, щоб утилізувати засоби індивідуального захисту, обов'язково треба бути в засобах індивідуального захисту. Встановлювати одноразові та багаторазові ємності для збору відходів на відстані менше 1 метра від нагрівальних приладів. Ну, тут зрозуміло, щоб у нас не було пожежі. Як, на жаль, от це сталося на днях в Запоріжжі. От тут така дуже класна картинка про те, як правильно повинні ми поводитися з відходами. Тобто у нас не повинно нічого вивалюватися, протікати і все інше. Все повинно бути щільно упаковано, персонал повинен бути в рукавичках, в засобах, в масці. Тобто це все серйозно.
Основні способи знезараження дезінфекції відходів категорії Б. Хімічний метод включає обробку розчинами деззасобів, що мають бактерицидну, включаючи туберкульоз, противірусну, протигрибкову, за необхідності спороцидну дію у відповідних режимах, застосовуються за допомогою спеціальних установок або способом занурення відходів у промаркованій ємності з дезінфекційним розчином. Фізичний метод. Обробка водною насиченою парою під тиском, класичний автоклав, за допомогою спеціального обладнання, установок для знезараження категорії Б відходів, зокрема автоклавів, які використовуються для дезінфекції при температурі стерилізації не менше 150 градусів, а також засобами і способами радіаційного та електромагнітного опромінення відповідного призначення безпосередньо на об'єкт. Якщо у вас це є, це просто супер. Але враховуючи, що у нас такого устаткування, як от спеціальних автоклавів і всього іншого, наразі не дуже багато в закладах охорони здоров'я, тому у нас дуже розповсюджений саме хімічний метод. Він не менш дієвий, але дієвий за правильного застосування і за умови, що ми використовуємо правильні ліцензовані засоби для дезінфекції. От у нас є приклад спеціальної ємності, куди ми скидаємо. От, до речі, тут на картинці видно вже порушення, так би мовити, тому що тут розібрані шприці з неспаленими, незрізаними голками. Такого не повинно бути, як ми знаємо, от ми тільки що це прочитали вище. Але тут видно от спеціальний піддон, який дозволяє легко виймати все інше, не занурюючись в дезрозчин. Видно спеціальну кришку, яка дозволяє притоплювати наші засоби, і спеціальну щільну кришечку, яка гарно все це закриває. Ну, приклад засобів тут трошечки може бути і застарілим, тому що я, чесно кажучи, не перевіряв, чи зберігли вони оці всі комерційні назви. Тобто самі засоби точно є, але, скоріш за все, вони зараз вже називаються трошечки по-іншому. Ну, це така, знаєте, ребрендинг, маркетингові різні спроби і все таке інше. Але от засоби цієї фірми, зокрема от Lysoform Medical, вони завжди були якісні і нарікань від їх безпосередніх споживачів ніколи не виникало. Оце, по-моєму, вони так і залишилися, оці всі таблетки, які дозволяють робити дуже швидко розчини дезінфекційні, вони, по-моєму, так і залишилися. Категорія С. Відходи збираємо знов-таки ж у маркованій ємності з кришками, які щільно зберігають, прилягають і зберігають у спеціально виділених приміщеннях. Збирання і тимчасове зберігання цитостатиків, генотоксичних препаратів, а також всіх видів відходів, що утворюються в результаті їх приготування, ампули, флакони і все інше, без дезактивації не допускається. Знов таки ж, навіть тут нам потрібна дезактивація. Відходи, які підлягають негайній дезактивації на місці утворення і застосуванням відповідних засобів, також необхідно провести дезактивацію робочого місця. Роботи з такими відходами повинні проводитися із застосуванням відповідних засобів індивідуального захисту і здійснюватися у витяжній шафі. Ну, це зрозуміло, тому що є хімія, яка може давати гарні результати для лікування, але не менш гарно отруювати і всіх оточуючих, і наше середовище. Медичні відходи категорії С передають спеціалізованим підприємствам, що мають ліцензію на здійснення операцій у сфері поводження з небезпечними відходами. Категорія Д, ми про них вже говорили не раз і не два. Всі матеріали, що утворилися в результаті використання радіоізотопів у медичних або наукових цілях у будь-якому агрегатному стані, що перевищують допустимі рівні, встановлені нормами радіаційної безпеки. Збирання, зберігання, транспортування і видалення відходів категорії Д здійснюють відповідно до вимог законодавства України щодо поводження з радіоактивними відходами і нормами радіаційної безпеки. Там є абсолютно спеціальні протоколи. Люди, які з ними працюють, з цими засобами, там, в онкодиспансерах, в інших клініках, в наукових установах, вони чітко знають, як з цим поводитись. Там є ціла окрема процедура, дуже серйозна.